Радіо на дотик. На дотик.
Е, Я одразу скажу, що е, представляю також частково певну громадську організацію «Егіду Запоріжжя» Антоніну Шостак, яка дуже давно працює в цьому напрямку.
Ми співпрацюємо і дуже поважаємо і шануємо все те, що робить Егіда.
І,
Да.
і вона е, останнім часом залучає дуже багато міжнародних спонсорів, донорів і, до прикладу, в багатьох громадських організаціях, які намагаються надавати допомогу комплексно постраждалим, чи то внаслідок домашнього насильства, чи то внаслідок Ес Ен Пе Ка, проблема сексуальне насильство пов'язане з конфліктом.
Угу. Ес ен пе ка сексуальне насильство пов'язане з конфліктом. Угу, угу.
Так, е, проблема полягає в тому, що в нас немає скоординованої діяльності певного механізму всіх суб'єктів, які б мали цього потерпілого оберігати і дійсно надавати потрібну допомогу.
Разних служб, да. Угу, угу.
Що в нас в Запоріжжі? Ну, враховуючи, що велика частина Запорізької області в нас перебуває під окупацією, тому е, з такої статистики з окупованих територій немає. Але якщо говорити про найбільш чутливу категорію населення, про діток, і про ті дані, які має Офіс Генерального прокурора і департамент, який займається саме питаннями, е, пов'язаними з дітьми, то, на жаль, у нас в Україні зареєстровано тринадцять випадків саме Ес Ен Пе Ка стосовно дітей.
Ясно. Так. Дітей.
Це Харківська, Чернігівська і частина Київської області, які були окуповані на початку воєнного стану. Це стосовно дітей. Якщо ми говоримо взагалі про дітей як про жертв внаслідок війни, то в нас їх вже більше півтори тисячі і, на жаль, п'ятсот три – це летальні випадки. Це діти, які, ну, біологічно припинили своє існування.
Боже, все.
Якщо ми говоримо про таку складну тему, і, ну, в принципі, давайте будемо трошки зачіпати і домашнє насильство, тому що зелені кімнати – це певна методика, яка пропрацьована і сформована для ювенальної юстиції, для правоохоронців, для соціальних працівників, для психологів, щоб допомогти дитині, в першу чергу, надати точні, достовірні відомості про обставини, які з нею сталися.
Так. Угу. Угу.
І, по-друге, це запобігти або мінімізувати травматизацію внаслідок тої події, яку вона прожила. Я одразу хочу звернути особливу увагу, що дитина є потерпілою, ми не говоримо жертва, тому що жертва – це в контексті вже припинення біологічного існування. Тобто дитина є потерпілою як в, так, як внаслідок Ес Ен Пе Ка, так і внаслідок домашнього насильства, не тільки тоді, коли завдано шкоду безпосередньо їй, а коли вона була свідком тої чи іншої події.
Угу, угу. Це вже об'єктивізація, да. Угу. Їй. Свідомо. Угу.
Тобто, ну, безумовно, це завжди буде певна ретравматизація.
Так.
Тому зелена кімната побудована, ну, там є дуже велика кількість міжнародних відповідних пакетів, угод, санкцій, конвенцій. Зокрема, основна – це Конвенція про захист прав дитини тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року ще прийнята, ми її, дай Боже, ратифікували в дев'яносто першому році.
Ага.
Але з двотисячного року дуже потужно почали працювати наші правоохоронні органи, був відповідний наказ Офісу Генерального прокурора, були відповідні рекомендації стосовно порядку застосування цієї, цієї методики зеленої кімнати.
Угу.
Основне, про що потрібно сказати, це про те, що фактично методика застосовується і складається в трьох випадках. Це має бути безпечне місце, безпечний дорослий дорівнює безпечна обстановка для дитини.
Так. Так.
Тобто тут не потрібно опрацювати ситуацію, що якщо дитина, яку ми викликаємо для проведення якоїсь слідчої дії, досі перебуває під впливом кривдника, то про жодну історію <clears throat> безпечної комунікації, отримання якогось від, якихось відомостей достовірних мова взагалі не може йти.
Ага. Не може йти. Угу, угу.
Безпечне місце передбачає наявність, ну, всі кажуть, зелені кімнати, начебто зелений колір, він якось якби пом'якшує, так.
Ну да, да, да. Ага. Типу заспокоює, да. Ага.
Але це не обов'язково має бути саме зелена кімната, це може бути будь-яка кімната, в якій розміщені зручні меблі. Якщо це дитина більш молодшого віку, то, можливо, це будуть якісь іграшки, якісь розмальовки, якісь книжки, те, що їй до вподоби.
Угу.
І, безумовно, під час таких, ми називаємо це процесуальні дії, тому що, ну, нам потрібно отримати певний результат.
Дані. Угу, угу.
Е, можливо і потрібно застосовувати відеофіксацію, звукофіксацію. По кримінально-процесуальному кодексу в нас передбачено, що при проведенні такої слідчої дії у нас має бути обов'язково присутній уповноважений законний представник дитини, а також психолог, а при необхідності це може бути ще навіть педагогічний працівник.
Угу.
Обов'язково. Ми маємо зважати на те, що період, часовий проміжок такого допиту не має бути надто довгим, тобто до двох годин, це максимум, і то це протягом дня, тобто мають бути якісь проміжки, перерви.
Угу, угу. Перерви. Угу, угу.
Окрім того, наш кримінально-процесуальний кодекс передбачає дуже, я б сказала, таку толерантну слідчу дію, як допит безпосередньо слідчим суддею поза межами судового засідання.
Приміщення і засідання.
Так, так.
Ага, ага.
Тобто це може бути відповідна кімнатка, в якій всі присутні, відбувається відеофіксація, сидить дитина, щось там грається.
Угу, угу, угу.
І, відповідно, оця методика зелених кімнат, вона передбачає не лише оцю формулу, так, але вона й передбачає певні стадії проведення такої процедури.
Ага, ага.
Тобто на початку відбувається певне знайомство, певні загальні запитання. Потім можуть бути запитання, пов'язані з якимось описом, тобто чи Пам'ятаєш ти там щось якось.
Угу, угу.
Потім відбуваються певні запитання більш конкретні. Якщо дитина, до прикладу, на них не може відповісти, чи не може передати свої почуття, чи що ще, можливо застосовувати певні такі смайлики, які передають емоції.
Ага. Ага.
І потім також можна задавати певні уточнюючі запитання.
Угу.
І так, так, допомогти, так, ні, так би мовити, закриті запитання, де просто потрібно там якась згода чи, чи певне заперечення, так.
Допомогти все-таки. Угу, угу. Угу. І однозначна відповідь, да. Угу.
І, звісно, все це на кінець фіксується, тобто підсумовують, так би мовити, може сам дорослий озвучити певну там позицію, так-то, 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 дитина може або підтвердити, або, там, наприклад, сказати, ні, от ви там трошки не зрозуміли, це відбувалося там в такому, в іншому форматі.
Угу.
Ну, безумовно, тут треба говорити про те, що і міжнародне законодавство, і наше українське, воно наскрізно ем, просякнуте принципом захисту найкращих інтересів дитини, прав дитини, все це є.
Зрозуміло, так, але
Але, але, як завжди, але, хто працює з цими дітьми, які е, слідчі, які прокурори, які судді, які адвокати, чи є в нас такі спеціальні суб'єкти?
чи достатньо у нас таких, так, да.
Так. І чи злагоджена їх співпраця, координація і взаємодія?
Чи є, чи достатньо, да, да.
Тому що це прекрасно, що є такі методики, і зараз насправді...
Це методика, до речі, якась е, західна, так?
Так, це е, ще вона на початку двотисячних років була запроваджена в країнах Європейського Союзу, ми її трошки перейняли вже пізніше.
Угу, угу.
Але тут, знову ж таки, питання полягає в тому, що суб'єкти, окрім того, що мають бути навчені, вони мають ще розуміти, як скоординовано їх допомога відображається в умовах чи то окремої слідчої дії, чи то взагалі супроводження цієї постраждалої дитини, чи, до прикладу, жінки протягом всього періоду цієї складної, дуже часто це травматична подія, яка потребує не просто, от як для мене, так, юридичного захисту, тому що юридичний захист, він дуже стандартизований, дуже формальний, я розумію, що мені треба перше, друге, третє, які документи подати, і на цьому все.
Угу. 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 Угу, угу.
Але для людини це переглянути фактично все своє життя.
А психологічний, да, да, да. Угу.
А ну, для дитини взагалі не сформованої, не сформованої фізично, психічно, морально, ще тільки розвиваючоїся індивіда, це взагалі дуже складно.
Так.
Тому, безумовно, прописано і про гідність, і прописано про недискримінацію, про повагу, про обов'язково можливість залишити у дитини її здатність бути почутою, про обов'язкове застосування певних психологічних маркерів, тобто залежно від віку, так, залежно від віку, там, тобто що може дитинка пояснити, залежно від стану, в якому вона перебувала, тому що дуже велика кількість критеріїв, які також впливають на те, які потім пояснення чи покази вона може надати.
Угу. Угу. Щоб бачити, так, так. Будуть. Угу. Так, так.
Все це також треба з-, враховувати і з-, і зауважувати.
Зауважувати так. Мгм, мгм. В Запоріжжі, як, що можете сказати, ну, принаймні ваша практика роботи з цим, як тут тенденція, про що ми зараз говоримо?
Е, в Запоріжжі в нас також в Запорізькій обласній прокуратурі є окремий підрозділ, який цими питаннями фахово переймається, займається, супроводжує.
Мгм.
Е, станом на жовтень вони говорили про восьмеро дітей, які, ну, начебто ще не остаточно, але от є там певні ознаки того, що, можливо, вдома, е, окрім домашнього насильства, однією з форм було сексуальне насильство.
Мгм. Мгм, мгм.
Але оскільки ми є громадською організацією, не можемо, ну, якби примусово нав'язувати свою допомогу, ми поки з пані Антоніною доступу до цих діток не отримали.
Мгм. Не маєте. Мгм, мгм.
Хоча наша організація надає як правову допомогу, так і повністю медичну.
Мгм.
І ми п-, проводили такі семінари, де збиралися представники правоохоронних органів, прокуратури, соціальних служб і органів місцевого самоврядування, і говорили, що якщо ви бачите в своїй роботі, що потрібна певна допомога, або там потрібно щось прощупати, провести якісь там співбесіди, зустрічі, щось зробити, то давайте будемо це робити.
Мгм, мгм. Такий. Мгм. Мгм, мгм. Кличте.
Ну, поки такого немає, я трошки тішусь того, е, що може й немає, але да, подивимось, що буде далі.
Ну, потреби, да. Але розуміємо, що це може бути просто неозвучена потреба або проігнорована.
Да. Тут, м, звісно, ну, я думаю, що поки в нас зафіксованих випадків ес ем пе ка внаслідок, е, військових дій не буде, допоки не буде оку-, деокупована територія.
Мгм. Ага, ага.
А стосовно того, що виріс відсоток домашнього насильства, в тому числі в рідких випадках, але, на жаль, це буває сексуальне насильство стосовно дітей, безумовно, тому що Україна знаходиться в умовах, де, з одної сторони, так, нам треба захист маскулінність, з іншої сторони, ну, буває так, що, е, сім'ї стають заручниками певних обставин.
Так. Це пе- Так, тому що все, на жаль, продовжується, і ця війна, вона триває, і тепер ми вже розуміємо, якщо ми двадцять третій рік починали, е, в такому настрої, що це рік перемоги і завершення війни, і далі миру, то двадцять четвертий ми починаємо в іншому настрої, подорослішавши. Ну, і якщо ви говорите про, е, сімейне, ну, це якраз таке насильство, яке, то тут, е, ви говорили, що дорослий має бути, ну, тут не може бути той, хто і здійснює це насильство. Тобто не завжди батьки чи рідні, чи ті, хто живуть з дітьми, не можуть бути разом з ними, якщо тоді це все не, не буде спрацьовувати ця методика зелених кімнат.
Нічого не спрацює, навіть жодна психологічна допомога. Е, ми проводили такий комплексний тренінг в, ще лі-, влітку, і, ем, практикуючі психологи, які там десятиліття проводять всі ці практики, вони кажуть, що, безумовно, дитину набагато простіше витягнути з тої, е, депресії, з того стану, Але, е, от тільки оцей контакт з кривдником, навіть десь віддалено, він одразу на нівець просто зносить всі ті напрацювання, які були.
Мгм. Мгм. Угу. Повториться, да. Угу. Всю роботу.
Тому, е, безумовно, тільки безпека, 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 ще раз безпека. І наш кримінально-процесуальний кодекс дає таку можливість, тобто якщо органи правоохоронні чи педагоги бачать, що дитина не має в особі дорослого захисту з жодної зі сторін, бо насправді дуже часто буває, якщо, ну там, до прикладу, батько знущається над дитиною, мати це бачить і нічого не робить, тому що хоче зберегти сім'ю, шлюб і в жодному разі не буде представляти інтереси дитини, то безпосередньо такий орган опіки та піклування або е, представник правоохоронного органу може бути уповноваженим представником інтересів дитини сто відсотків.
Угу. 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 Дитини. Угу. Угу.
Ну, чим більш доросла дитина, тим простіше, в принципі, над цим працювати. Але доводиться проводити й такі механізми.
Ну, і коли йдеться ця методика зелених кімнат і говориться про дітей, то це вік найменший, це який вік? З трьох?
Взагалі від трьох років, так, так.
З трьох.
З трьох років вони починають градацію, з трьох до шести, потім з шести до десяти, з десяти до чотирнадцяти, і потім вже далі йде, вже коли вже неповнолітня особа, там вже, ну, така, це більш вже адаптовано до дорослого.
Угу. Угу.
Тому що думка чотирнадцятилітньої дитини, вона, безумовно, навіть враховується навіть при встановленні місця проживання чи визначення побачень, опіки та піклування, тому так.
Може враховуватися в суді. Угу. Ну так, так.
Радіо на дотик. На дотик.